На жаль, маю такий досвід, коли він відходив від свого або рідного батька, або матері саме своїм непослухом, так? І ми неодноразово за своє життя просили у них прощення. І ось покаяння і те, що ми з вами перебуваємо якраз в такі часи під час читання канона преподобного Андрія Критського, який знайшов такі дуже красиві поетичні форми. Ми читаємо, і це такий нібито білий вірш. А дійсно це був колись такі вірші грецькі, які були з рифмою, це вже в нашому перекладі. І це постійне намагання повернутися до того часу, коли ти дійсно був молодим, юним і знаєш, що таке, коли ти дуже любиш своїх батьків, і тобі хочеться, щоб у вас було все добре, але ти знаєш, що ти щось створив недобре за свою юнацьку, та, або девіче, дивоче таке життя, і ти просиш у нього прощення. Це один момент. Але ж ми з вами почали рух. Я отця Володимира якраз взяв з його сторінки, чи у матушки, вже не пам'ятаю, ну, взагалі з храму, з нашої, з нашої громади Новосанжарської у Фейсбуці, а потім ще виявилося, що це е, малювала і робила всю цю розробку матушка отця Андрія, який, ви пам'ятаєте, да, тимчасово служив тут, отець Андрій Овсій. Такий, я вже скільки років я священник, в цьому році я вам казав, буде двадцять років, стільки я постійно кажу своїм братам і сестрам, що піст – це дуже цікаві мандри, дуже цікаві, тому що ти, ну, одне поїхати кудись, ви знаєте, іноді в якісь яскраві місця не хочеться повертатися другий раз, тобі хочеться відкривати щось нове, тому що все це ти вже знаєш. І є такий же маленький ефект для нашої душі, тому що є сильні сторони, які Бог нам дав, наприклад, наші таланти, наші дари. І ми знаємо, що ось в цю пристрасть ми ніколи не впадемо. Ну, хочемо сподіватися, бо знаємо, що ми в чомусь захищені. Наприклад, у нас є якась там, ну, ну точно ми не візьмемо інших, да, людей якісь е, речі, тому що ми знаємо, що це, самі через це пройшли, хтось у нас забрав, нам було боляче, і я думаю, я ніколи так не зроблю. Але є дуже слабкі сторони. І якраз під час того, коли ми з вами мандруємо, під час цього духовного посту і духовних мандрів, ми якраз нам треба роздивитися, які в нас є е, ну, слабкі моменти в нашій душі. А вони є у кожного, у мене насамперед. Це я відверто вам кажу, сповідаюся перед вами. І ми з вами якраз почали ось цей, цей хід. Але знаєте, що найкраще, е, коли ти йдеш, і у тебе такий перший, е, перший жах, перший страх, не знаю, коли ти боїшся, а що буде попереду, а як воно відкриється. Що в цей час нас підтримує? Ми згадуємо найкращі моменти свого життя. Да? Як нас там пестила мама, як ми ходили до школи, у нас були добрі друзі. Ну, все такий початок. І ось церква також починає, ви сьогодні чули, коли читали під час вечірні, на шостому часі ми читали пророцтво Ісаї, а на е, вечірні ми читали Паремію, з вами згадували в книгі «Буття», коли створив Господь ми, світ і людей. І ось уявляєте, наскільки нас церква повертає, а колись ви були створені такими добрими, гарними, Хлоп'ята такі, дівчатка, да, бантики, платочка, там, хлопці в шортиках, тобто, ну такі добрі святі діти, але ж потім щось у нас перегорнулося, як і у наших з вами пращурів, да? У наших прабатьків Адама і Єви, це ми до цього не дійшли, це, скоріш за все, ми вже будемо завтра з вами читати теж на вечірні, але ось такий початок дуже добрий, тобто натхненний, і нам хочеться повернутися до того стану, коли все було так добре. Коли іноді, да, вам, вам хочеться знайти якийсь символ такого доброго життя, ви кажете, ну як в раю, ну, або як в Едемі, да? Тобто повертається наша пам'ять до цих моментів. І ми дійсно з вами починаємо йти ось до того, що було колись. І що дуже важливо, я хоч сьогодні хочу вам дати лише дві поради. Перший момент – це, е, ви знаєте, що богослужіння все постове. Якщо ми з вами, наприклад, читаємо, є такий календар, як можна і треба читати псалтир на богослужіння під час цього астрономічного року або церковного року. Так ось, якраз під час посту ми читаємо більше, ніж в інші періоди. Це знають Віра, це знають всі, хто на кліросі, і може ви іноді звертаєте, ну як ми раніше утренню чи так от буденну якусь чи вечірню служили такий час, а час чогось там на п'ятнадцять, а час щось на тридцять, а час щось на, на годину більше. Тому що більше наповнюється, наповнюється саме псалтир'ю. Тому що псалтир це, е, я неодноразово, мені здається, я всім, мені постійно здається, що я всім все-все розповідав, що знаю за своє життя, що прочитав. Е, для Давида це був не тільки молитвослов, це насам один з самих давніх молитвословів, до, до речі, в, в, в історії людства. А для нього це було ще живе сповідання того, що він знає, що Бог є. Але що ми знаємо, що Бог є, це все змінює навкруги. Тому що наше відношення до інших інше, зовсім інше. Якщо раніше я можу відібрати, раніше можу якимось чином, там, не знаю, людину е- охаяти якось. Тобто, ну, ну, ну будь-як зробити якесь зло. А тут я думаю, ну на мене ж дивиться Бог, а я ще за це буду відповідати. А ще я такий критичний аналіз до мене прийшов, що я іноді ще ставлю себе на місце цієї людини. Я б теж не хотів цього чути. Я теж не хотів би цього не тільки чути, але й відчути чогось. І ось Давид в своєму житті, він як е, проста, е, ну, проста спочатку людина, пам'ятаємо, да, як він боровся з Голіафом, пам'ятаємо там цікаві різні моменти, але взагалі це було життя, як, якому не позаздриш. Нам іноді здається, ну як він царю, царем був. Все було як ото, пам'ятаєте, в мультфільмі «Хочу мороженое, хочу пирожное». Да? Ось оце справжній цар, все у нього є, що він хоче. Багата людина. Але ж ні, він був якийсь, якраз таким царем, якому б я не позаздрив. Пам'ятаєте, ну вийти, мені, я пам'ятаю, було тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, я був такий худенький, я не знаю, з ким, з ким порівняти з нашої парафії, ну такий худенький. Я навіть іноді розповідаю, що мій друг, е, священик, з ким ми ж, ну зараз же священик, з ким ми жили в одній келії, коли викладали, він казав, е, Володя, я дуже прошу тебе, ти не переодягайся переді мною, бо ти мені дуже нагадуєш Ос-, Освенцим. Тобто, ну такий худенький. Я пам'ятаю, що...
І я пам'ятаю, що наскільки в цей час, е, е, ну, ось мені вийти на Голіаф в мої п'ятнадцять, шістнадцять, навіть двадцять років. Ну це було все. Я зрозумів би, що мене прихлопнуло, і все. І ось, ну, ну диковинний, та, такий випадок. І ми його і згадуємо, тому що Давід, маленький, ну, не маленький юнак, е, зміг там переростка такого, да, ісполіна з такими якимись гормональними порушеннями людини. Але він цього не помічав. І все його життя, потім ви пам'ятаєте, він став зятям у царя. Але яка була реакція? Він постійно, цар дуже ревнував його, тому що він був дуже таким офіцером, який був постійно на передовій, в авангарді. І він постійно йому каже, ага, ось це ви йому так, приземліть його, будь ласка, давайте йому щось таке підкладемо, давайте щось йому інкримінуємо. Тобто постійно він його зміряв, постійно зміряв. Потім дійшло до того, що він вже так ревнував, що він постійно почав замовляти вбивць на нього. Тобто, знову тобі, тобі безпека. Вже що говорити про те, що він каже, хочеш мою взяти мою доньку до себе, жінки, як тобі пообіцяв? Ні, ще один тобі іспит, піди, будь ласка, і вбий сто філістимлян. Цей же юнак, який одного Голіафа перемаж... переміг, це, ну, ну, хай це буде шанс один до десяти. А тут він один до ста. Юнак повинен десь там, хоч поодиночки, один до ста. Ну які шанси? У мене ніяких не було, це точно. І ось все це проходить. І потім він постійно в війнах, потім він його вигнав, потім він вже серед язичників, там, філістимлян інших, служить їм. Тобто все, потім він став царем єврейським і постійно він розширяв територію, тому що постійно навкруги племена оці язичницькі, вони нападали, відбирали, як ото монголо-татари на нашій Київській Русі, відбирали частково, забирали людей, дітей, майно. І він хотів, щоб розширити максимально кордони, щоб не нападали, щоб дійсно тут можна було побудувати незалежну, добру, хорошу державу. Таку єврейську, яка якраз не просто єврейську, юдейську, яка е, присягала і яка постійно е, поклонялася, да, своєму, своєму Богу Якову, Богу Отцю. І ось йому вже сорок з хвостиком, ну вже п'ятдесят, може, років. Сил вже таких немає у Давида. І він, ну що, перебуває вдома, йому навіть його слуги кажуть, не йди, будь ласка, на війну. Тобі здається, що ти як в двадцять або в тридцять, зараз може там мечем. Він навіть один раз спробував. Ну, ну, з останніх сил його змогли відбити. Багато людей полягло. І він думає, ну як, за того, що я хочу ще похизуватися своєю, своєю відносною молодістю, люди гинуть. І він залишився. Але ж ви розумієте, кожен з нас знає, я по собі знаю, зі своїм педагогічним досвідом, що я вже в років в тридцять п'ять вже дуже погано став спати. Ну, тому що, звичайно, що прокидаєшся там в два часа ночі і вже думаєш, згадуєш, ой, той щось не, не те добре зробив, а що цьому юнаку сказати яку настанову, а ось тут що зробити семінарію, а тут яку проповідь сказати, і постійно вже не було сна. А у нього він на війнах вбив велику кількість людей, захищаючи свій народ, але велику кількість людей. І звичайно, що інтриги постійно при дворі, тому що він намагався бути добрим, хорошою людиною, але ж багатьом хотілося скинути його з трону. І він теж думав, а як тут поступити так, так, щоб по-божому і щоб захиститися одночасно. І він не міг заснути все Це всім нам відомо, але після п'ятдесяти або шістдесяти років сто, сто відсотків. І ось він не спиться, але у кожного східного деспота, ну, деспота це царя, у нього була такі дві книжки, ну, ніби дві, два зошита. В одному була написана книга милості, а в іншого кни-, книга помсти. І от там, де книга милості, він е, е, звав свого слугу і казав, ну мені не спиться, читай книгу милості. Він каже, такий-то там твій слуга колись зробив тобі таке-то добро. Він каже, я йому відплатив. Він каже, да, написано в другому стовпчику, ти йому там подарував, там, не знаю, десять баранів. Відносно так, да? Він каже, ага, читай далі, читай книгу, значить, там е, скарг, скажімо так. Да? Він каже, такий-то, такий-то тебе колись е, скривдив. А він каже, ага, я йому відплатив, да, ти, ти, у нього, е, ти у нього забрав, там, забрав десять баранів, наприклад. Да? І він це, це. Тому що цар намагався, думає, ну я ж перед Богом предстану, щоб у мене все було вирівняно, око за око, зуб за зуб. Але раптом в один день, коли, мабуть, йому взагалі не спалося вночі, почав цей слуга читати, і він згадує йому, ти колись побід... е, переміг Голіафа. Він думає, оце я був, ну, молодим та дурним. Пробачте. Ну, це сама критика, у нього це постійно в псалтирі у царя Давіда е, звучить. І він каже, оце так, один, ну нібито на десять людей пішов. Оце ж, ну, як якось я вийшов з цієї ситуації. Потім він каже, потім ти пішов там і е, сто філістимлян. Тобі треба було, щоб взяти е, царську доньку. Він думає, один до ста. Оце би божевільний був, оце молодість, оце мене кидало. І він такий, другий, третій. І раптом в якусь ніч він бачить, що у нього не один раз він був чудним, дивним просто якимось е, засобами, не знаю, чимось, кимось. Це він зрозумів. Він був врятований. А другий теж, це більше логіки. А третій більше логіки, четвертий. Навіть в сучасній статистиці є таке, що один раз це може бути випадок. Два рази випадок, третій раз чи вже відносний випадок, чотири рази і так далі. Якщо після там десяти і ста, то це вже те, що майже дорівнює нулю. Тобто хтось про тебе турбується. І він в цей момент, я не знаю, він, мабуть, в цю ніч він плакав як ніколи. Він так плакав, Господи, який я був сліпий! Як я не помічав, що ти є і ти постійно про мене піклуєшся. Ну, які б... Мені треба було п'ятдесят років, але зараз я подивився на все своє життя, яке за мною, ось історично, так його секретар вночі розкрив, і він нарешті побачив свою систему в тому, що він ці книги, як інші царі писали. Господи, і кожен псалом, який ми з вами читаємо, це його дієв, дієве таке е, активне, ну, навіть активне, воно чуттєве, сльозне таке сповідання. Господи, я тепер знаю, безумовно, що ти є. Господи, дякую тобі за це. І от той випадок я пам'ятаю, дякую тобі за це. І цей випадок я пам'ятаю, дякую тобі за це. І пам'ят... розумієте, що стільки набралося, що він все це згадував, піднімався. І на своїх гуслях, як сучасний молодик на гітарі, він на ці, ці, ці пісні вдячні. Тобто вони наповнені не лише молитвослов'ям, а тим, що, Господи, Ти живо себе проявив в моєму житті. Я б дуже хотів би, щоб ви в цей Великий піст почали саме з цього. Кожен, якщо з вас сьогодні буде йти додому, або ввечері, коли будете, або зараз будете обідати, ввечері вечеряти, будь ласка, Ви зможете згадати один, два, десять, двадцять, у кого яка пам'ять, а завтра ще продовжити, і післязавтра ще, і переживете той же досвід, який був у царя Давида. Будь ласка, переживайте. Тому що якщо ми дійсно подивимося, у мене особисто в моєму житті, коли я прочитав ці строки про Давида і зрозумів, як у нього це все відбувалося, я думаю, Господи, а у мене скільки разів в житті було так те ж саме. Як я після цього скажу, що тебе немає, а зрозумівши, що ти є, почну жити так, я, я, як я жив по гріховному раніше. Це все повинно змінити в моєму житті. Тобто ми з вами починаємо свої мандри духовні з того, що ми можемо кожен за один, два, три дні безумовно бути впевненими, що Бог є, і Він кожному з нас відкрив своє особисте таке, особисте відкриття, особисте сповідання, що я є. А після цього ми повинні з вами більше, дійсно більше, трошки хоча б більше, аніж до поста, молитися, розмишляти, мислити, думати і розмірковувати, і знаходити ті моменти, які... І ось після цього у нас буде зовсім інше відкриття, зовсім інший погляд. Я сподіваюся, що саме так буде проходити початок нашого посту. А далі ми з вами зустрінемося, я вам розповім вам про інші поштові станції, про там, де ми з вами будемо зустрічатися на цьому чудовому духовному маршруті нашого Великого посту. Спаси Христос!